Мої вітання, ти світло мого життя. Переконана, що кожен, хто хоч раз чув цю фразу, асоціює її з львівською фабрикою світла, яка відтепер забезпечить вас якісними, модними та сучасними освітлювальними пропозиціями, які збережуть комфорт та наповнять радістю кожну вашу оселю. Лише у салоні фабрики світла ви переконаєтесь, що виготовлення дивовижних пропозицій для освітлення – це велике мистецтво, завдяки якому можна кардинально змінити настрій того чи іншого приміщення, наповнивши його іншим яскравим змістом. Задля чого, на переконання майстрів-професіоналів, важливим є дотримання суворих правил та високих стандартів, яким безумовно слідують на фабриці світла, використовуючи лише екологічно чисті матеріали, аби всі пропозиції від світильників, ламп чи неповторних за художньою вигадкою люстр відповідали державним стандартам безпеки. Тому на фабриці світла використовують високоякісну італійську латунь, абажури з Німеччини та Польщі, а гаряче серце кожної лампи, як називають скляні плафони, везуть з самої Іспанії. Як відомо, традиція виготовлення освітлювальних приладів у Львові налічує більше 100 років. Так, на початку минулого століття цим займався відомий заклад «Пол Люкс». І, до речі, мало хто знає, на мою думку, те, що люкс – це не просто ознака вашого комфорту, а міра освітлення вашого приміщення. Всі ці знання і хороші традиції сьогодні відроджено саме на фабриці світла у Львові. Де підхід та ставлення до будь-якого освітлювального виробу як до витвору мистецтва, аби при бажанні ви змогли відтворити ауру осель львівських аристократів початку минулого століття, коли чудові вітальні прикрашали унікальні люстри з кришталю, а спальні та кабінети освічували лампи, світильники та торшери, даруючи м'яке та спокійне світло, що створювало комфорт в душі та захищало від всіх негараздів. Саме такі у разі бажання ви зможете замовити на фабриці світла, де втілять у життя будь-яке ваше побажання і у разі потреби створять абсолютно ексклюзивні моделі.